Вправа вісімсот тридцять дев'ять. Знайди радіус круга, площа якого дорівнює триста чотирнадцять квадратних сантиметрів. Ну що ж, давайте міркувати. Якщо нам відома площа і ми знаємо формулу для площі, то ми можемо знайти, чому звідси дорівнює квадрат у нас радіуса. Отже, записуємо тоді, оскільки записуємо S площа дорівнює π r квадрат, так, то записуємо R у квадраті дорівнює. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток S поділити на відомий множник. Записуємо S, що ділиться на π. Так? І це наближено дорівнює. Отже, замість S пишемо триста чотирнадцять квадратних сантиметрів, ділимо на π, візьмемо наближено три цілих чотирнадцять сотих. Ну і це в нас буде дорівнювати тоді сто. Чому? Тому що сто помножити на три цілих чотирнадцять сотих це буде триста чотирнадцять. Отже, це дорівнює сто, у дужках записуємо квадратних сантиметрів. Гаразд. Ну що ж, ми знаємо, що у нас радіус у квадраті дорівнює сто квадратних сантиметрів. То скільки у нас тоді саме, сам радіус? Ну, він дорівнює десять, тому що десять, що множиться на десять, буде сто. Записуємо знов таки, оскільки, оскільки, записуємо R у квадраті дорівнює сто квадратних сантиметрів, так, то записуємо R дорівнює десять сантиметрів. Бо саме десять сантиметрів на десять сантиметрів і буде сто квадратних сантиметрів. Є? Ну що ж, ми знайшли тоді радіус круга. Тобто, якщо ми порахуємо радіус круга, е, з радіус круг, е, площу круга радіусом десять сантиметрів, то у нас вийде площа, яка дорівнює триста чотирнадцять квадратних сантиметрів. Є? Записуємо тоді відповідь. Отже, знайди радіус круга ми знайшли і записуємо десять сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження радіуса круга за його площею. На цьому вправу завершено.